Упевнено можна сказати, у Борисполі не залишилось жодної людини, яка б не знала військово-патріотичний клуб «Ratoborec». Організація базується на території військової частини міста. Головною метою клубу є виховати справжніх чоловіків. Приміщення, що було надане ратоборцям, виявилось геть занедбаним. Не один рік парубки займались улюбленою справою та мріяли про новий просторий та оздоблений штаб. Врешті-решт, їхні мрії здійснились. Після двомісячного ремонту майбутні захисники вітчизни нарешті зможуть займатися в оновленому приміщенні. На урочисту подію завітали міський голова, посадовці з мерії, представники політичних партій та бізнесу. Усі вони щиросердечно вітали ратоборців.
В этот пра- день я вас всех вітаю, желаю вам успехов, ну, дальнейших процветаний, дальнейших успехов в вашем прекрасном деле. Спасибо.
Ремонт повністю був зроблений руками вихованців клубу. Гроші ж збирали всією громадою.
Спонсори допомагали. Е, Всі з миру по нитці, з миру по нитці, і получився у нас добрий, можна сказати, євроремонт.
Та, як кажуть у народі, досконалості меж немає. В планах керівників закладу зробити приміщення максимально комфортним.
Плануємо, плануємо поставити і душові кабіни для того, щоб діти після тренування могли прийняти душ. Ну, так як у нас хлопці всі моржі, моржують, то зимою проблем не буде і холодна вода нам теж до вподоби.
Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».